сьомого липня всі українці відзначають ліричне свято Івана Купала. Свято Івана Купала – це чарівна пора, коли рік ділиться навпіл. Сонце небо повертається з літа на зиму, а дні починають коротшати. На Купала вогневладний Сварог відкриває небесну браму. Тому усі молитви людей будуть почуті Всевишніми богами. Люди на Купала вірили, що Перун посеред божественної ночі запалює своїми божистими стрілами квітку щастя. Цвіт папороті – то сяйво блискавиці срібнолукого Перуна. Рівно опівночі, в темній глушині, там, де не чути голосу півня, з тріскотом, неначе грім з неба, спалахує квітка. Вмить виростає вгору і горить блакитним вогнем, але одразу й осипається. Тоді лихі сили не дрімають і намагаються виманити дорогоцінну знахідку. Людина споконвіку шукає це чарівне зело, але нечиста сила не допускає її до чудодійної квітки, краде цвіт папороті собі, відбирає від неї чарівну силу, тому вона така всезнаюча та всемогутня. Сміливцю, який встигне зірвати цю, наче полум'ям охоплену квітку, відкриваються усі таємниці світу. Він усе на світі знатиме, розумітиме мову всякого створіння, без зайвих труднощів зможе бачити, де в землі закопано скарби, навіть закляті, не боятиметься лихих сил та відвертатиме від своєї ниви град, грім, хмари громовиці. Такий щасливець зможе причарувати найкращу дівчину, яка, побравшись з ним, буде вічно молодою та гарною, а діти здоровими та роботящими. Купальські вогні розкладають тільки хлопці, здобуваючи для цього живий вогонь тертям сухих гілок. Для багаття хлопці заздалегідь заготовляють хмиз, плетуть козубок з рогози і тягнуть його селом. Для вогню накладали різного сухого ломаччя, яке крали по всьому селу. Крали здебільше там, де була дівчина на виданні. Кожен господар мав подарувати, дати Купалові будь-яку дерев'яну річ. Вийшло з ужитку лопату або граблі. Розпаливши купальські вогні на вершинах гір біля дуба, такий дуб не годилося оздоблювати ніякими прикрасами, однак на верхівці дуба обов'язково встановлювали кулі соломи або обмотані соломою старі непридатні колеса для воза.
На Купалу дівчата збираються окремо від хлопців. Прийшовши в ліс чи галявину, вони приносять з собою гільце, вершечок черешеньки, вишеньки, яблуньки чи клена. Встромивши гільце в землю, прикрашають його барвистими квітами, а на вершечку прилаштовують віночок з барвінку. У деяких місцях прив'язують жалючу кропиву та колючі будяки, потім сідають навколо самого гільця подвійним, а то й потрійним колом та співають купальських пісень. А в цей час хлопці, розпаливши вогнище, непомітно підкрадаються. Дівчата ніби цього не помічають і, побравшись за руки, співаючи, починають водити навколо гільця хоровод. Хлопці на ці пісні відгукуються своїми піснями. А тоді враз біжать до юнок з усіх боків, намагаючись схопити гільце. Дівчата не дають, хлопці наполягають, врешті всі разом ламають гільце. Юнки розбігаються, а хлопці їх ловлять, і кожен несе свою жадану до вогню. Біля вогнища хлопці й дівчата беруться за руки і знову водять хороводи. Опісля влаштовують різні ігри. Хлопці доганяють дівчат, тягнуть їх до води, обливають. Не відстають від хлопців і дівчата, бо не гоже на Купала й парубкам сухими бути. Опісля хлопці один за одним стрибають через вогонь. Стрибати має кожен хлопець, бо хто цього не зробить, той цілий рік кволим буде. Коли багаття трохи згасне, роблять це й дівчата. Що вище скочить хлопець та вдало тричі перестрибне через купальський вогонь, то здоровішим та багатшим буде. Якщо ж упаде чи розгорне вогнище, то буде нещасливим уздовж року. Хлопець з дівчиною стрибають через вогонь, взявшись за руки, та й примовляють: «Очисти нас від скверни, дай нам вогню у душі». А ще на святі хлопці роблять з соломи ляльку купайло. Прикріпивши до високої тички на цю велику в зріст людини ляльку, надягають штани, сорочку, бриля, а в руки дають батога. Тичку з лялькою застромлюють у землю. Нерідко голову купайла виліплювали з глини і висушували на сонці. На обличчі приробляли бороду, вуса, за очі правили вуглинки, а щоки розфарбовували яскравими барвами. Дівчата на святі роблять собі купайлицю. Зробивши ляльку, водять навколо неї хороводи, жартують, а ще пускають віночки за воду. Коли віночки зійдуться, пара побереться восени й буде в неї щире та палке кохання. Коли ж ні, або хтось з одним віночком станеться, чи вир забере під воду, чи кинутий невміло одразу перевернеться, а чи хвиля розіб'є його, погасить свічечки, тоді сум огортає дівчину.
Але цій біді, що напророчили віночки, можна зарадити вогнем і водою купальської ночі. Отож, знову дружно й весело хлопці та дівчата стрибають через вогонь, обливаються та купаються в очищеній воді. Купало веселиться, бо йому велика радість посилати молодим щире сонячне кохання. Купало збагачує своєю всевишньою силою душу і зміцнює тіло, бо це їй, молодій людині, насамперед належить почесне право продовжувати вічність, берегти рід плем'я батьків-прадідів в ім'я любові, бо ж немає у світі сили вищої за любов. Будьмо здорові з Купайлом! Дякую за увагу!